Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я покажу вам, як зробити маленьких, веселих і смішних пташенят з кришечки від пляшечки. Ми візьмемо кришечку і приклеїмо до неї оченята, ротик, дзьобик і крильця. А потім посадимо наших маленьких пташенят у гнездечко. Зробіть і ви таких пташенят. У вас теж вийдуть дуже гарні. Ось так, як я. До побачення, хлопчики та дівчатка.